Добрий вечір, шановні друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, ставте, пишіть коменти, ставте лайки, задавайте питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію думаючих, критично мислячих і, сподіваюсь, свідомо обираючих майбутнє. Ви знаєте, після останньої зустрічі, останнього ефіру, дехто написав, декілька знайомих зателефонували, ну, всі питали, а яка головна мета цих спілкувань? Головна тема, так би мовити, місія, або які базове питання, про що ми? Ти про що, як один товариш спитав. Так от, ви знаєте, друзі, от саме для того спробую відповісти на це непросте питання, і не стільки для того, щоб зацікавитись, скільки для того, щоб все ж таки, ну, знайти і однодумців, і людей, які розуміють головні пріоритети, особливо сьогодні, в ті непрості часи, які ми переживаємо, часи повномасштабної війни. А я якраз на прикордонній Сумщині, тут особливо це відчувається, як і в багатьох наших регіонах. Минулого тижня було, на мій погляд, такі дві, ну, історичні події. Це інавгурація американського президента Дональда Трампа і, друзі, сесія прикордонної Хотінської громади. Ви знаєте, що важливіше? Ну, безперечно, геополітичне питання, інавгурація американського президента, але американський президент Дональд Трамп далеко і, перш за все, думаю, дбає про інтереси своєї країни. А Хотінська прикордонна громада – це такий незламний фортпост нашої рідної Сумщини, це якраз Курський напрямок, та і всієї України в цілому.
Слава Україні якраз тут. Дехто, так сказати, провокативні вкиди робить. Україна тримається, витримає, вийде переможною, от, і відродиться після нашої перемоги. Так от, сесія Хотінської прикордонної громади. А взагалі, друзі, от вдумайтесь, вітаю вас, друзі, вдумайтесь, чи може хоч одна країна в світі похвастатись тим, що в умовах війни, по суті, в яких знаходиться та ж Хотінська громада на самому прикордонні, це Курський напрямок, в умовах війни громада тримається і не тільки тримається, і проводить з повним форумом зібрання, сесію свого актива, на якій вирішує дуже важливе стратегічне питання. Це і питання забезпечення життєдіяльності громади, це і питання допомоги Збройним силам, допомоги родинам загиблих, соціальні питання, відновлення і відбудову зруйнованого і багато-багато інших. Думаю, жодна країна не витримала б такого і не витримала такого удару. Тому пишаюся і захоплююсь нашими людьми. Але якраз цей приклад, друзі, каже про те, що оце, мабуть, і є стратегічна мета, стратегічна візія наших спілкувань. Саме територіальні громади, місцеве самоврядування, яке дуже чудово себе показало під час повномасштабного вторгнення, під час окупації і деокупації Сумщини, коли фактично не було на місці центральної влади, місцеві громади в більшості і місцеве самоврядування оставалось на місцях і забезпечувало не тільки опір, а й підтримувало життєдіяльність громади. Сильні громади, на мій погляд, це сильна країна. Але наші громади не тільки треба законодавчо підсилити, треба не тільки на рівні Конституції закріпити їх правовий статус, межі їх правосуб'єктності.
Але замало зробити якісь декларативні речі. Треба, щоб ці речі ще й працювали. Тому для того, щоб вони працювали, треба максимально посилити оцей громадівський дух, залучити до питань життєдіяльності громад більш потужна, більша кількість активних людей, які проживають на території громад. Ви знаєте, коли була деокупована Сумщина, це десь кінець березня, квітень 22-го року, ми зразу почали такий курс на створення громад-побратимів. Між громадами прикордонної та й центральної Сумщини і тиловими громадами, і громадами братньої Львівщини. Чому саме Львівщини? Бо, на наш погляд, львівські громади більш інтегровані в європейське середовище, і вони швидше зможуть допомогти нам знайти побратимів серед громад європейських країн – польських, німецьких, французьких, скандинавських. Тому ми почали цю програму, цей курс, і на цей час вже 23 громади Сумщини мають громади-побратими на Львівщині. І це не тільки майбутнє, це не тільки, скажімо так, інтеграція в європейське середовище. Львівські громади, треба віддати їм поважне, дуже потужно допомагали і допомагають нашим громадам. Це і питання санаторно-курортного оздоровлення наших діточок, декілька тисяч вони оздоровили в своїх санаторіях. Це і питання тимчасово переміщених, це питання релокації бізнесу, це і гуманітарна допомога, і багато-багато інших питань. На жаль, так склалося, що центральна влада і регіональна влада дуже, так сказати, ревносно до цього відносилась, навіть намагались давати якісь команди не пущать. От. Але згодом не пройшло і 2 роки, як вони усвідомили, що це корисно. От. І зараз вони вже самі рекламують і агітують за побратимські стосунки між громадами різних регіонів і, так сказати, різних країн. Ну, приписуючи це в заслугу собі. Але Бог з ними, хай приписують. Головне, що вони почали нарешті рухатися в більш-менш правильному напрямку. Це показало дієвість і можливості наших громад.
Розуміючи, друзі, що якщо ми хочемо рухатись до цивілізованих стандартів, до, так сказати, Європейського Союзу, от, якщо ми хочемо встановити прямі горизонтальні стосунки між громадами Сумщини і громадами європейських країн, ми маємо хоч декларативно відповідати, ну, їх стандартам, їх базовим цінностям, їх, так би мовити, баченню, якою має бути місцеве самоврядування, якого рівня воно має бути. Тому, розуміючи це, ми ще в минулому році, десь влітку, розробили проект «Статут громад», враховуючи вже і досвід, так сказати, наших партнерів з Львівщини, і враховуючи, безперечно, європейський досвід. Але ж це не було поки що закріплено на законодавчому рівні, і теж центральна влада дуже негативно до цього ставилась, казали, що якісь статути, от, громада – це якесь таке незрозуміле утворення, от, це не юридична особа, а ми в статутах закладали вже принцип, що громада – це вже як, ну, умовно кажучи, суб'єкт публічного права на містах, як юридична особа. Друзі, заклали, до речі, дуже багато принципів, скажімо, які є вже нормою в європейських країнах, в європейських громадах, в європейських громадах, в їх органах місцевого самоврядування. Це і електронні петиції, і місцеві референдуми, і громадські слухання, громадське обговорення, громадська експертиза тощо. Не пройшло і півтора року, як нещодавно, нарешті, Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, де таке враження, що з цього проекту статуту Хотінської громади, який був затверджений, виставлений на обговорення і затверджений як проект поки що сесію ще півтора роки тому, влітку 23-го, таке враження, що один до одного переписали з статуту, заклали це в закон і навіть зробили таку норму, що затвердження статуту територіальної громади є обов'язковим. Тобто, якщо раніше, так би мовити, піддавали це взагалі, так сказати, обструкції і критиці, то зараз уже є обов'язковим. І це теж приємно, що ми опереджаємо процеси, що вони рухаються рано чи пізно, дозрівають і рухаються за нами. От. Але, друзі, щоб ви розуміли, ми ж не хочемо, я не хочу приписувати якісь особливі заслуги, от, казати, що це якась наші інновації, чи наша ініціатива, чи якесь ноу-хау. От, далеко ні, друзі.
Далеко ні. Це просто вивчення досвіду і світового, і вивчення досвіду європейського, саме принципів базових організації, правового закріплення, правового статусу, місцевого самоврядування європейських громад. <clears throat> Це, знаєте, те колесо, яке давно відкрите в найбільш розвинутих, демократичних, цивілізованих європейських країнах. Навіщо щось вигадувати своє, якщо можна запозичити чийсь опит, досвід, вже досвід перевірений століттями, врахувати, безперечно, наші особливості національні, ментальні, культурні, от, і застосовувати у себе. Місцеве самоврядування, на мій погляд, це якраз от те кільце, потягнувши за яке ми зможемо витягнути нашу країну з прірви. Ми зможемо повернути країну і не тільки її захистити, а й відновити, відродити і відбудувати. Бо саме сильні громади, сильні органи місцевого самоврядування роблять сильною нашу країну, будь-яку країну. Ось це і є головна мета – вивчення і обговорення того, що напрацьовано багатьма країнами світу, особливо європейськими країнами, і полеміка стосовно того, які норми, які принципи, що ми можемо в них запозичити, щоб саме посилити наші місцеві громади, місцеве самоврядування, підняти рівень життя на містах, потужно допомагати державі і нашим мужнім Збройним силам, завдяки яким ми і тримаємось, і маємо можливості такого спілкування. Саме це і є головною метою цих зустрічей. Тому наступного разу ми з вами більш детально і поговоримо, а що напрацювала Європа або окремі її країни, і що і в який спосіб ми можемо це запозичити, які потрібні зміни, в тому числі і до Конституції України, щоб місцева громада була справді суб'єктом публічної влади на містах, первинною ланкою майбутнього адміністративно-територіального устрою країни і, найголовніше, власником всіх природних монополій, які розташовані на її території.
на які поки що на більшість вона не має впливу. Яким чином посилити не тільки декларативно на рівні закону, а й реально? Бо центральна влада, вибачте, начебто прийняла закон, да? Одною рукою начебто зробила крок в напрямку до європейських принципів, європейських стандартів, а другою рукою забрала військове ПДФО, яким має розпоряджатися Офіс президента. Але ж військові стоять, якщо взяти нашу Сумщину, в прикордонних громадах. Прикордонні громади вирішують безліч їх питань, в тому числі і, так би мовити, посилення їх можливостями, зброєю тощо, безліч питань. Але ж вони для цього повинні мати і можливості, щоб вирішувати ці питання. Бо все відбувається, фронт і життя відбувається саме на територіях, в територіальних громадах. І захист, і опір, і життєдіяльність. Звідтіля люди уходять в великий шлях, зараз на війну, і туди повертаються або пораненими, або на щиті. І про них піклуються саме громади. Саме це і є стратегічною метою наших спілкувань. Місцеве самоврядування. Сильні громади, сильна, сильна країна. Друзі, підписуйтесь, розширюйте нашу аудиторію, пишіть ваші коменти, ставте лайки. Все буде Україна. Ми переможемо. До зустрічі!